Росіяни відібрали в неї сина, а ще залишили без руки та ноги. 57-річна Антоніна Демиденко постраждала внаслідок обстрілу навесні 22-го року. Тоді снаряд прилетів прямісінько у її квартиру. Син загинув, а вона вижила, хоча й втратила дві кінцівки. Та жінка не здалася і нині прагне стати на ноги, аби поїхати до сина і перепоховати його. Драматичну історію незламної Антоніни розкаже Оксана Ясницька.
От яблучко маленьке.
Ось так вправно однією рукою пані Антоніна нарізає яблуко на ергокухні. І це найменше з того, що вона може робити своєю правою, адже на кухні вона частенька гостя.
Спочатку я навчилася чистити яблука. Не вірять, що можна. Як це можна? Одною рукою, як це можна? Неможливого нема.
Пані Антоніна родом із Вугледара, це Донеччина, мешкали разом із сином. Для них війна розпочалась у 2014 році, але родина переїжджати навіть не думала. Змінило плани велике вторгнення і трагедія, що спіткала жінку у травні 22-го. Тоді її син Віктор загинув під час обстрілу.
Я йшла на кухню, і воно так сталося, що двері десь у цьому прийомі, все, я тільки почула тріск, і все. Потім прийшла до тями, бачу, ліва рука лежить, отак. А це я питалась встати, але скоріше, що вона була підо мною, і я не змогла встати.
Жінка отямилась, коли вже їй почали надавати допомогу сусіди. Про долю сина тоді не знала нічогісінько. Що він загинув, дізналась через місяць. Віктор не дожив до свого 36-річчя 2 дні.
Я її запитала: Вітя де? На лавці. Яка лавочка, якщо бомблять? Я їм кажу, ви обманюєте мене, брешете. А вони кажуть, ні. Я знала, що його нема.
Віктора тоді поховали просто у дворі біля будинку. Антоніну відвезли в госпіталь. Спершу в Курахове, потім у Дніпро. Там їй повідомили, що врятувати ногу не вдасться. Але Антоніна мужньо сприйняла звістку. Одразу подалась на державну програму протезування. Так жінка й опинилась у центрі реабілітації «Superhumans», де отримала нову, більш комфортну кінцівку.
Протез був замінений повністю, виготовлений куксоприймач, використовували інший колінний модуль, стопа, конструкція протезу була повністю змінена. Антоніна буквально на другий день почала потихеньку ставати на протез. Вона відчула дійсно велику різницю.
З тих пір жінка почала свої щоденні заняття з фізичним терапевтом. Поступово звикаючи до нового протезу, пані Антоніна майже відмовилась від милиці, пробує самостійно ходити.
Зараз ми працюємо в основному на толерантність до фізичного навантаження для того, щоб збільшити час перебування в протезі і час переміщення.
Це для нас важливо.
Нині жінка готується також до протезування лівої руки, а праву, яка теж постраждала, розробляє з ерготерапевтом. Заняття проходять, зокрема, і на ергокухні, де пані Антоніна пече найрізноманітнішу випічку. Таким чином, кажуть фахівці, жінка поєднує приємне з корисним, адже паралельно тренує рівновагу та баланс.
У нас одностороння ампутація, де немає так само нижньої кінцівки. Це для того, щоб пацієнтка могла самостійно пересуватися по всій квартирі своїй і з також додатковим навантаженням, тобто у верхній кінцівці. У нас трошки порушене згинання, тут немає самого суглобчика, зрослася кістка, тому ми стараємося зробити цей рух максимально можливим.
Яким бачить своє життя після реабілітації, пані Антоніна поки не знає, але має намір повернутися у Вугледар із важливою місією. Саме вона не дає жінці опустити руки.
Мені повернутися туди, перезахоронити сина. Це мені дає сили. А так нормально. Стараюсь бути сильною.
Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, аби допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.